Як обміняти українське водійське посвідчення на британське і скільки це коштує? По-перше, якщо у вас українське посвідчення старого зразка, тобто отримане до 28 грудня 2021 року, то вам дадуть англійське посвідчення лише на автомобілі з коробкою автомат. Якщо після, то вже буде Full Driving License. У мене особисто було старого зразка, та ще й перше, яке дійсно лише 2 роки. І коли мені дали англійське, то вже на 9 років. Спочатку потрібно взяти форму D1 у Post Office, це безкоштовно. Раніше можна було замовити на сайті, але тепер такої опції вже немає. В цій формі вас запитують про особисті дані, стан здоров'я та зір. Якщо ви зробите помилки в заповненні або забудете щось додати, то вам цю ж форму повернуть і потрібно буде просто виправити помилки. Також потрібно додати своє українське посвідчення, фото і чек про оплату. Вже не потрібно надсилати своє BRP для підтвердження особи, варто лише вказати share code. Ціна за обмін посвідчення 43 фунти. Але окрім цього, вам потрібно буде оплатити комісію за оплату на пошті 5 фунтів. Але вишенька на торті – це доставка першим класом, тому що ви ж не хочете, щоб ваш лист з оплатою загубився. Це коштує майже 9 фунтів. Тому розраховуйте на 57 фунтів за обмін посвідчення. До речі, підписуйся, тут багато про Англію.